Так. <clears throat> Стрес-тест Anta Extreme вже йде 33 хвилини на частоті 3200 CL14. Помилок немає. Окей. Виходимо. Так, пам'ять. Ось вона. Вона стоїть в одноканалі, тому що я її ще тестив на високих частотах, які мій проц в двоканалі не витягує. Так, ні-ні. Так. Тут. Отак, давай так. Видно. Видно всю інфу про цю пам'ять. Давайте запустимо Typhoon Burner чи Typhoon. Видно. Коротше, повністю справна пам'ять. Купуйте.